Ось така у нас каша присутня. І лакофарбне покриття в цьому автомобілі просто в
Чудовому стані.
Ну, вона, звісно, як курва рижа тут виглядає, я вам хочу сказати. Гнила капець. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег, позаду мене чудовий автомобіль Dongfeng Honda M N V дві тисячі двадцять першого року виробництва. У нас з'явилась певна така гарна традиція знімати автомобілі з невеличким вже пробігом біля сорока тисяч кілометрів і показувати якісь експлуатаційні моменти, які проявилися на цьому, на цих автомобілях. Ось і сьогодні у нас чергове відео буде присвячене цьому чудовому автомобілю. Давайте подивимося, що на ньому є, які признаки характерні, які будуть показувати про його пробіг. А також обов'язково, звісно, піднімемо його на підйомник і заглянемо, подивимося, що там всередині. Звісно, оглянемо салон, да, якісь пошукаємо ще цікаві-цікаві речі саме для вас. Тому це саме чудовий час зараз підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку, а також долучайтеся до нашої Telegram-спільноти, де багато-багато цікавої різної інформації про електромобілі. І там ви дізнаєтесь більше про нашу компанію. Отже, погнали! Ей, спільнота, якщо що, портал наш evland точка store, саме там ви знайдете двадцять тисяч пропозицій по електромобілям. Все, я погнав. Хотілося б також відзначити, що ми всією командою цю Honda M N V так розглядали, розглядали, там ходили по крупицям, і лакофарбне покриття в цьому автомобілі просто в чудовому стані. Звісно, є певні елементи, які ми вам покажемо, але ж тим не менше. Оптика, фара, скло, все в дуже мага-, гарному стані. Зараз ми вам це і покажемо.
Not impossible. Tell them there's No limit, I'm unstoppable. Stop myself and guilt, then it's possible. Nobody else, nobody else will play the fool. Maybe I was born just to break the rules. Stop the water for the money and fill up my pool. Not my morals or my dignity, we keep it cool. Just to work for the system, use you like a tool.
В Києві зненацька на... прийшла негода, тому ми швиденько перемістилися в бокс, відкрили капот, і у нас тут є певне незрозуміле здивування, те, чому ми побачили. Звісно, ми бачимо це все в пилюці, бо автомобіль робочий, він працює, да, на ньому є певний пробіг. Але одразу нам кинулись у очі чомусь незрозумілі ось такі місця саме з першими проявами якоїсь легкої тут корозії в цих місцях, в цих місцях, ось там ми це побачили. Незрозуміла ситуація, нібито це повинні бути нержавіючі болти, але при цьому навіть ось в таких місцях згнило з іншої сторони, в тому числі. Ох, цікаво, що там уже буде безпосередньо під автомобілем. Бо щось, перша ситуація, яку ми побачили, вона доволі нас не радує насправді. По капоту ми жодних моментів не бачимо, все в ідеальному стані, кріплення, все, все, все добре, все гуд, тут нема до чого придратися. Так, воно все грязне, але зазвичай, ну ви ж бачите, автомобіль їздить по дорогам України. Нагадаю, двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу. Людина експлуатує його постійно на чадемо, експлуатує, звісно, на домашній зарядці, запитань, зауважень немає. Сох в цьому відео ми показувати не будемо. Для цього прийде спеціальне діагностичне обладнання для Honda, і тоді зможемо його показати. Поки вводити вас в оману ми не збираємося. Запас ходу, як на новому автомобілі, власник говорить, скільки їздило, стільки зараз проїжджає. Все ок, все добре, політ супер. Ну що, друзі, давайте будемо закривати капот, подивимося внешку, так сказати. Звісно, гарна традиція замінити будь-який логотип на, з Dongfeng на Honda M N V. Він уже облупився, у нас зліз, але ми розуміємо, що ці всі інсталяції куплені за двісті-триста гривень і змінений значок. Ну так власник захотів. Ми такою штукою не займаємося, бо не вважаємо за потрібне. Люди хочуть без питань. Що хотів би звернути увагу, що сколів на капоті немає, взагалі майже відсутні. Ну, тобто лакофарбовочне покриття знаходиться реально в дуже хорошому стані. Навіть хотіли звернути увагу на, на те, що є місця, наприклад, ось такі, Де е, фактично було знята е, частина краски, так, але бачимо там ґрунтовку металу, але при цьому ми не бачимо жодних очагів е, корозії. Звісно, експлуатаційні моменти пластмаси, все залежить від того, як експлуатувати. Тут видно легкі такі подряпини, царапини, характерні моменти, да, експлуатації. Звісно, це є по всьому автомобілю. Автомобіль не стоїть, автомобіль їздить. А, о. Треба змазати. Чимсь. Салом. <laughs> Треба змазати так, щоб не, не знаю, ведешка, мабуть, ні, чимсь. Десь на пластику, да, трішки підскріплює, а це буде і з другої сторони сто відсотків. Е, тут теж на фарах ми бачимо легкі подряпини, звісно, від якоїсь мийки, десь помили, десь тряпочкою там полірнули, є. Е, особливо придратися до зовнішності немає. До чого там у нас і немає такого бажання. Просто показати, як воно є, і не більше того. Е, Замки знаходяться, в принципі, в нормальному стані, петлі, да? Можливо, додатково я би обробив, бо з цієї сторони є такий якийсь незрозумілий, чи то жовтизна, чи що то. Ну, не схоже на корозію, але щось таке є. У всьому іншому, ну, в принципі, як новий автомобіль. Пластик теж, в принципі, ну, в задовільному стані, враховуючи його нормальний експлуатаційний ізнос. Хотілося б звернути увагу, що в Києві зараз є автомобілі Honda M N V двадцять першого року, які наїздили майже вже сто п'ятдесят тисяч. В одному пабліку навіть писали про двісті тисяч, але про сто п'ятдесят я знаю точно про підтверджений пробіг Honda M N V, на якому був замінений лише акумулятор, ну, звісно, мастило в редукторі. Мені дуже хотілося б побачити цей особисто автомобіль, але поки він мені не потрапляв. Ну що, давайте перемістимося всередину автомобіля, подивимося, в якому стані салон автомобіля за сорок тисяч. Е, ну і потім саме цікаво, звісно, на підйомник.
Салон автомобіля знаходиться в дуже доброму стані. Я прям не очікував насправді, хвилювався ось саме за ці місця, да? Але при цьому тут збереглося все ну просто е- клас. Єдине, що мені здається, що більше почав блистіти руль, е- мабуть, трішки він підзатерся, але я думаю, його якось можна було би кондиціонером трішки привести е- в порядок. З приводу заломів на сидінні, вони є, але при цьому вони е, мінімальні. Особливо відзначити чогось е, не можна, що на пасажирському, що на водійському місці. Тобто проблеми з заломами на сидінні, можна сказати, що немає. Звісно, цікаво було би їх подивитися на пробігу в сто тисяч, а то й сто тисяч плюс. Але ну все з часом, це обов'язково побачать люди, які підписалися на наш канал та поставили вподобайку. Друзі, поки ми піднімали автомобіль, одразу нам в очі впала ось саме ця картина, яка насправді дуже печальна для мене особисто. Бо ми бачимо те, що маємо. Ці передні пластинки, про які я постійно вам звертав на них увагу і говорив, будь ласка, оброблюйте їх для того, щоб не було ось саме цього. Зараз ви бачите, да, доволі свіжий автомобіль, але картина тут така доволі-доволі така прискорбна. І насправді цього всього можна було би там е- уникнути шляхом купівлі там в епіцентрі мобіля і просто через решітку тут продути, задути цю всю історію. І все би було би е- нормально, не було би такої ржавчини. Як зараз це все усувати, насправді дуже тяжко е- сказати. Тому, будь ласка, доглядайте за своїми автомобілями. Постійно звертаю увагу саме на це місце у Honda mnv. Зараз будемо знімати ще захист і подивимося, що взагалі там відбувається, що по кузову, чи є очаги корозії, на які ми постійно звертаємо увагу, що Honda mnv, будь ласка, є проблемні місця, оброблюйте. Ось наявний вам приклад. А людина каже, що він навіть і не знав. Ми просто в шоці насправді. Зараз, до речі, пан Олександр буде міняти мастила і, до речі, цікаво, скільки там залито, бо в двадцять першому році нібито проблем з недоливом у них не було, уже це масова якась тема, там двадцять другий двадцять третій рік у них страждав. Ну і, звісно, Honda E N P E N S нікуди не втекла від цієї історії, але тим не менше, доволі цікаво, що там буде по об'єму.
Нагадаю, на автомобілі сорок тисяч пробігу. Ось така у нас каша присутня. Взагалі, по багатьом форумам і навіть продавці цьому клієнту радили міняти мастило на сімдесят тисяч. І він був впевнений, що все буде добре. Але я думаю, що ну, точно нічого страшного не відбудеться, якщо на сорока тисячах поміняти мастило. А взагалі раджу вам частіше міняти мастило, ну, в розумних інтервалах. Ну, коротше, ви поняли, да? В загальному мастило в непоганому стані знаходиться. Ну, можливо, коментарі ви напишете зовсім інше, але, як на мене, то нічого смертельного немає. Ну, точно не видно серебрянки. Вся серебрянка, що була, ми її зустріли на магніті, на пробці, яка, в принципі, себе зібрала. Зверніть увагу, що мастило з заводу тут не мінялося, і воно було залито саме по верхню а, пробку. Бо коли ми навіть відкрутили верхню пробку, верхню, дві пробки, да? Верхня заливна, нижня заливна. Верхню пробку заливнику відкрутили, навіть пішло мастило, те, що ви бачили на відео. Ну що, заливаємо мастило і погнали далі. На жаль, ми бачимо тут логічне продовження цієї всієї біди. На всіх пластинках є окисли ржавчини. Дійсно, вона реально гниє. І дуже сумно насправді, що цього, це все можна було уникнути шляхом простого оброблення автомобіля. Зверніть увагу, ось, ось так не треба залишати, треба все оброблювати для того, щоб насолоджуватися подальшому електромобілю. Ось ці кронштейни, вони ось, воно вже шелушиться навіть. Ну, кронштейни насправді на помпу це ще півбіди, а ось ця вся історія треба зараз зачищати і його оброблювати.
Е, також, до речі, дуже видно е, сильні очаги корозії на шварних швах е, підрамника всюди, на рычагах е, є корозія. Наш улюблений пластиковий опор ходить, в принципі, нормально, нічого страшного з ним не відбувається, але ну, така собі теж історія. Насправді. І корозія навіть добралася, якщо ви подивитесь вглуб, теж е, видні очаги корозії на всіх, е, по всіх краях пластин е, кузова. Ну, якось це насправді е, сумно. До речі, хотілося б звернути увагу, що таку ситуацію ми бачимо безпосередньо на листах на, на е, конструкції автомобіля. Якщо звернете увагу, на самому кузові, на дверях, на, на багажнику, на кришці капота, кріплення, завіси, все інше в чудовому просто стані. Навіть є елементи, на яких відсутня краска там із-за механічного пошкодження, ну при цьому там видніється метал, і з ним все окей, з ним все гаразд. А тут просто, ну, роботи додаються. До речі, хотілося б залишити коментар з приводу пошкодження батареї. Дивіться, тут є певне е, зняття цього верхнього шару, який такий як прогрунтований, да, не прогрун-, прорезинений, е, процарапане, ось збито. Але бачите, захист він своє робить і відпрацьовує доволі таки непогано. Ну, звісно, маємо те, що маємо, але наявно. На пузі цього автомобіля трішки каталися, і це нормально. З порогами у нас наступна ситуація. Продовжується вона з передка у нас. Всі бокові місця потрібно все обробляти, бо вже бачимо різного роду корозійні наліпки. І, до речі, якщо зможемо показати, вони всі уходять, звісно, туди під батарейку і вже йдуть е- по кузову безпосередньо. Логічне продовження з передка. Все те саме. Корозія у нас поселилася всюди. Це перші очаги. Показуємо так, як є. І хто є власником, зверніть увагу, що у вас ось така тема може бути. Хто обробив кузов, захистив його, той молодець, одразу говорю. А хто чекає свої автомобілі, зверніть увагу ось на таку ситуацію, що потрібно це все обробляти, поки автомобіль новий. З сторони, де захист встановлений, трішки ситуація краще, не набагато, але ну, в порівнянні з лівою частиною, мабуть, набагато краще. Але якщо ми заглянемо ось туди, все поверху, то там, звісно, у нас корозія.
Друзі, ось такий у нас вийшов огляд Honda M N V на сорок тисяч пробігу. Ну, трішки сказати, що я насправді, вся команда розчарувалася, ми хотіли його, його побачити в кращому стані, але, звісно, хотів заакцентувати на цьому увагу, що те, що ви сьогодні побачили, це просто з причин того, що власник вирішив випробувати долю і не обробити кузов цього автомобіля. Якщо було б все оброблено, все було точно лайкос і в гарному а, стані. Якщо ви хочете побачити автомобіль з пробігом п'ятдесят тисяч і обробленим кузовом, в якому він стані, будь ласка, напишіть про це в коментарі, і ми на це відреагуємо. Взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки, що ви думаєте з приводу цього. Шановні власники Honda M N V, напишіть, будь ласка, чи ви оброблювали кузов чи ні, і в якому у вас стані. Розумію, що трішки резонансне відео виходить, що новий автомобіль двадцять першого року, сорок тисяч пробігу, і ми вже маємо таку картину, але маємо те, що маємо, бо це канал про правду, і ми тут нічого взагалі не приховуємо. Всім своїм клієнтам ми завжди раді. Всім, всім своїм клієнтам ми завжди радимо, а місцями навіть наполягаємо з приводу Honda M N V, щоб вони оброблювали кузов для того, щоб не було такого. Бо багато хто начитається десь якихось коментарів, форумів, ще чогось і приходить, каже, та ні, друже, там все буде нормально, там хлопець в Ютубі по телеку з Китаю сказав, що все буде гаразд. Ось, будь ласка, маємо те, що маємо. Електроавтомобіль – це не гаджет, це автомобіль, за яким потрібно доглядати. З вами була команда CHARGE SPY, її ведучий Олег. Купуйте автомобіль у професіоналів. Всім па-па, гарного дня, дякую.